Осінь вже розпочалася, літній гардероб досі актуальний. Нині сезон значно тепліший, ніж минулого року. За словами синоптиків, така температура повітря триматиметься ще як мінімум тиждень. В обласному центрі пройдуть короткотривалі дощі. Проте опади незначно знизять показники на стовпчику термометра.
Завтра, дев'ятого вересня, на території Хмельниччини в нічні години істотних опадів не прогнозуємо, в денні години місцями короткочасний дощ, місцями з грозами, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять два-двадцять сім. У Хмельницькому вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять п'ять. Надалі одинадцятого та десятого та одинадцятого вересня істотних опадів не прогнозуємо. Надалі та до кінця тижня випадатиме місцями невеликий короткочасний дощ. Щодо температури повітря, то в нічні години істотних змін не очікуємо. В денні години десятого та одинадцятого вересня залишатимуться в тих же межах, дванадцятого, чотирнадцятого знизиться на два-три градуси.